Шок та стрес пережило вже кілька вінничанок. Невідомий просто на зупинці громадського транспорту підходить до них ззаду, штрикає чимось гострим у сідниці, а потім тікає. Боячись інфікуватись, жінки йдуть до лікарень. Про свою моторошну історію у Фейсбук повідомила вінничанка Наталія Закордонець. Її зустріч із молодиком трапилась на вулиці Топольського. Жінка відчула, наче щось вкололо. Повернувшись, побачила чоловіка у капюшоні, який тікав.
Спочатку я подумала, що то просто, можливо, якийсь підліток балується. Коли прийшла на роботу і побачила, що на штанах пляма крові. Придивившись, побачила, що і дірка є. Ну і розглянувши ближче, побачила на тілі ранку. Поїхала одразу в лікарню, і там мені сказали, що за пару днів я вже п'ята.
У поліції інформацію підтвердили. Нападник обирає жінок віком 30-35 років. Три випадки було 11 квітня на вулицях Шевченка, Амосова та Лялі Ратушної і один на Старому місті. Що саме мав у руках – цвях чи голку, поки невідомо.
Вони його описують як молодика віком від 20 до 30 років, одягнений в темну куртку, був в капюшоні, мав при собі сірий рюкзак. За його поведінкою, принаймні як описують потерпілі, можна вважати, що, можливо, він має певні проблеми з психічним здоров'ям.
Навів страху молодик і на вінничанок, які дізнались про напади із соцмереж.
Звичайно, страшно. Просто не знаєш, з якої сторони очікувати і що це взагалі за що в шприці знаходиться.
У мене ще діти, справа в тому, що і страшно не стільки вже за себе, як за дітей. У мене сама в школу там вона ходить.
Поліція наразі збільшила кількість піших патрулів. Жінкам правоохоронці радять одразу привертати до себе увагу, а не мовчати.
Якщо жінка йде сама, не потрібно в жодному разі переслідувати, бо ви можете наразити себе ще на більшу небезпеку. Потрібно привернути увагу так, до себе. Якщо це людне місце, кричати на допомогу, кричати такі слова, які завжди привертають увагу.
Якщо чоловіка піймають і він буде осудним, то може потрапити за ґрати на 2 роки. Ірина Дідух, новини, телеканал «ВІТА».